Наші хвостики, клієнти, партнери страшна новина. Під час нічної атаки було повністю зруйновано наш центральний логістичний комплекс, склад, де зберігалася продукція, і звідки відбувалися відправки. Ми вже, ми вже робимо всі необхідні міри для того, щоб відновити відправлення. Зробимо це максимум за 100 годин. Саме головне, що у нас залишилось в наше серце це виробництво, яке працює. Там є необхідні залишки сировини і продукції. Тому зараз шукаємо варіанти, як максимально швидко відновити відправлення. Бо В першу чергу ми переживаємо за всіх улюбленців, які звикли до нашого харчування, і ми не хочемо залишати їх. Тому зробимо все, що від нас залежить. Що вийшло зробити за перші 5 годин відновлення компанії практик? Зібралася команда, розподілили обов'язки. Зібралися з бухгалтерією, проговорили юридичні бюрократичні питання, достатньо складні, до речі, не знав, що вони займуть так багато уваги. Це перше. Друге, вийшло знайти рішення по відправкам в найближчі дні, але критично важливих позицій та 10 кілограм великих фасовок, основних, які робляться на основному виробництві в Дніпрі. Тому найближчі дні, можливо, навіть швидше ніж за 100 годин, вийде відновити вам відправки основної продукції. Але з нюансом, що це вся продукція, яка містить свіже м'ясо у складі, тобто вся продукція свіже лосось, свіже індичка, свіжа яловичина і ну, ці види качка з суперфудами та ягня з суперфудами. Ну що, пройшло 12 годин, я і вся команда працюємо на автопілоті, сльози час від часу самі вилазять з очей, це дуже дивний стан. Але працюємо, якщо додати трошки диво, навіть завтра будуть зроблені перші відвантаження. Залишилось небагато, інтеграція між двома програмами достатньо складна, де треба залучити суперкваліфікованих it спеціалістів А так як я не дуже сильний в IT, тому тут потрібна допомога насправді, тому чекаємо завтра до обіду, якщо не вийде, то звернусь по допомогу і коротко звідти, що вже зроблено, вже завантажена машина і сьогодні вночі їде в новий склад, завтра до 9 стає на вигрузку, описують товари, додають в програму, розміщають, щоб потім комплектувати ці замовлення. Змінений сайт, навіть допрацьований теж зі сторони IT, тут дякую другому партнеру і підряднику, який займається зараз сайтом. Далі вже є попередні домовленість з партнерами, які візьмуть на себе фасування мілких фасовок, і вони теж згодом будуть додані. І що саме головне, команда тримається, всі абсолютно відповідальні, доволі свої задачі до кінця. Тому все по плану і навіть швидше рухаємося, сподіваюся, що там дачі успіх буде нам допомагати. Я до вас з непоганими новинами пройшло вже 26 годин, і я в футболці вдаю практик як супергерой. І, в принципі, ми готові сьогодні вже почати відвантаження термінових замовлень Так, в обмежимо асортименті без маленьких висовок, з нюансами, що не буде поки що накладених платежів, бо договор і юридичні підписання договорів виявилося, займають набагато більше часу. Але насправді ну, перший раз посмішка за цю добу на обличчя, бо сьогодні вже ваші улюбленці отримують і, нарешті, знову скуштують улюблений корм, їжу, а не корм. Пройшло 33 години, і у нас вже відправлено більше 200 замовлень. Ви уявляєте, що відбулося? Ці 33 години, наче ціле життя просто зараз пройшло трошки якісь побитий, пом'ятий, і вся команда така. Але головний секрет всього цього це ви. Це ваші коментарі, кількість репостів, залученість всіх партнерів і компаній. Ну, це просто неймовірно, мабуть, це такі події запам'ятаються просто на все життя. Так, да, це надзвичайно страшна подія, але той та кількість позитиву, яку ми отримали у відповідь, вона перекрила будь-які фінансові втрати, хоча вони для нас теж та, катастрофічні. Але ми справимося з такою підтримкою неможливо не справитись.